Вітаю на каналі.
Тато, розкажи казку.
Звичайно, мій маленький. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Як народився туман». Жило було в осінньому лісі маленьке хмареня Пушок. Воно було наймолодшим серед усіх хмар на небі, таким легким і пухнастим, що старші хмарки завжди жартували. Пушок, ти такий малий, що навіть з тебе дощик не йде. Але Пушок мріяв бути особливим і подарувати світу щось незвичайне. Одного прохолодного осіннього ранку, коли сонце ще тільки прокидалося, Пушок вирішив спуститися нижче до землі. Він хотів подивитися, як живуть звірята в лісі, як листя змінює колір на золоте й червоне, і як пахне мокра трава. Але старші хмари застерегли. Не пускайся надто низько, Пушок. Земля холодна, і ти можеш застудитися. Пушок не послухався. Йому так кортіло погратися із їжачком Шибком і біленям Бусею, що він полетів униз ближче до лісу. Там він побачив, як річка парує, ніби розповідає історію про свої мандри, а повітря тремтить від прохолоди. Пушок був такий цікавий, що почав кружляти над річкою, над полями, над старими дубами. Але що нижче він спускався, то холодніше ставало. Ой, як прохолодно! Зойкнув Пушок. Його пухнасті краєчка почали гуснути, а легенькі крапельки, з яких він складався, стали маленькими-маленькими, такими крихітними, що вже не могли літати високо. Пушок не зміг повернутися до неба. Натомість він розтікся над лісом, над селом, над луками, огортаючи все м'якою сірою ковдрою. Ей, що ж я наробив? Засмутився Пушок. Тепер я не хмара і не дощ, я якийсь дивний. Тут до нього підбіг їжачок Шибко. Не журись, сказав він. Ти не просто хмара, ти туман. Ти такий чарівний, що ховаєш ліс від холодного вітру, робиш усе таким таємничим і красивим. Дивись, я можу гратися в твоїх обіймах. І Шибко почав бігати між деревами, зникаючи в сірій пелені. А білченя Буся додала: А я можу ховати свої горішки, і ніхто їх не знайде, бо ти, Пушок, приховуєш мої скарби. Навіть стара сова, що сиділа на гілці, прокричала: Уху! Туман! Це чудо! Ти робиш ліс казковим, а мої історії звучать ще загадковіше. У-ху. І тут Пушок зрадів. Він зрозумів, що бути туманом – це його особлива магія. Він навчився приходити щоосені, коли повітря холоднішає, а річки й озера діляться теплом. Він гуляв лісами, обіймав села, і всі раділи його м'яким сірим обіймам. Навіть старші хмари на небі перестали сміятися й казали: «Молодець, Пушок, ти створив щось нове!» І так народився туман. Маленький Пушок, який щоосені спускається до землі, щоб подарувати світу таємничність, захистити звірят від холоду і додати чарівності осіннім дням. А коли сонце піднімається вище, Пушок тихенько шепоче: «Я ще повернуся, я ще повернуся». І підіймається в небо, щоб знову стати хмарою. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.